Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я нарешті знову повернулася до вас і хочу поділитися одною такою, як на мене, цікавою буду темою і для інших. І це досить особиста тема, але от я вирішила, що хочу про це розповісти. Отже, я сьогодні буду розповідати про свій особистий досвід побачень після довгої перерви. Насправді, це такий дійсно якби новий досвід в тому плані, що після стосунків я, звичайно ж, не одразу почала ходити на побачення, але десь приблизно плюс-мінус три місяці, як я вже активно ходжу на, ходжу на побачення, і, в принципі, мені є вже що розповісти на цю тему. Отже, перед тим я, напевно, як і багато дівчат у наш час, начиталася різних е, таких страшилок про те, які зараз чоловіки, що вони всіх обзивають тарілочницями, що вони дуже такі е, скупі, що вони не хочуть е, там якось е, вкладатися у дівчину, не хочуть взагалі як майже нічого для неї робити, і е, навіть е, звичайне побачення – це швидше за все буде щось таке дуже, е, дуже просте, дуже швидке, в тому плані, що там зустрілися на, не знаю, півгодини, десь пройшлися парком, і це вже рахується добре. А, тому, в принципі, у мене якби не було аж таких якихось очікувань, але мені було а, дійсно цікаво дізнатися, ось, а, що зараз відбувається а, на, так скажімо, оцьому полі <laughs> побачень і як взагалі оце відбувається насправді. Е, і, відповідно, ну, я сходила на, я, в принципі, вважаю, досить немаленьку кількість побачень з дуже різними чоловіками, десь приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти восьми років. І тому вибірка у мене досить вже така немаленька. Що я можу сказати? Я буду ділитися тільки своїми власними враженнями, спостереженнями і е, тим, е, що особисто я помітила і, відповідно, виходячи от саме з власного досвіду. А, чоловіки дійсно є різні, і дійсно вони і шукають так само різне. Але, е, ну, можливо, мені так пощастило, але всі ті побачення, які в мене були, вони всі пройшли, в принципі, чудово. Тобто не було жодного побачення, яке би викликало в мені от прямо якесь розчарування або якусь а, таку, м, не знаю, от, ну, якесь таке негативне відчуття, що ось все, все втрачено, немає сенсу взагалі продовжувати когось шукати, тому що а, там хороші чоловіки перевелися, як от зараз чомусь прийнято вважати. А я можу сміливо це заперечити, що дійсно це не так. Тобто є дуже хороші чоловіки, які справді готові а, будувати серйозні стосунки, які справді хочуть зустріти людину, з якою а, вони в подальшому будуть будувати сім'ю. Є чоловіки, які хочуть так само одружуватися, які справді хочуть дітей, наприклад, і для них це важливо. Тобто вони самі навіть тебе про це запитують, чи хочеш ти цього, бо якщо ні, то, відповідно, ти їм уже не підходиш. І для мене це було таким приємним відкриттям, приємною навіть несподіванкою десь, тому що я от чомусь думала, що, на жаль, зараз чоловіки вже не так сильно прагнуть створювати сім'ю. Але, звичайно, є певні обставини, всі ми знаємо, які, які, на жаль, заважають багатьом чоловікам не те, що будувати стосунки, а навіть просто вільно пересуватися і мати змогу там вибирати, з ким йому бути, як зустрічатися, на яку роботу влаштовуватись і так далі. Тому, звичайно, цей фактор ми не можемо ігнорувати і якось на нього не звертати увагу, тому що це те, що дійсно заважає багатьом чоловікам мати можливість навіть просто зустріти людину, яка б їм підійшла. Тому я так само стикалася з цим, тобто були дійсно дуже хороші хлопці, з якими було цікаво спілкуватися, з якими, в принципі, я думаю, в подальшому могло б щось вийти, але, на жаль, через ось такі обставини, через цю ситуацію в країні, вони просто, ну, не можуть а, якісно будувати стосунки, якісно проводити разом час, бачитись, і тому, а, на жаль, ось така ситуація. А, або були е, люди, які дійсно так само були цікавими, вартими уваги, але, на жаль, вони були з інших міст, і так як я не дуже вірю у стосунки на відстані, я розуміла, що не варто включатися в такі стосунки, не варто там надто прив'язуватись до такої людини через те, що швидше за все нічого з цього не вийде і потім буде боляче. Тому краще одразу, так скажімо, на берегу про це все поговорити, це все обговорити і вирішити, що, наприклад, в даному випадку ви, на жаль, не можете продовжувати ваше спілкування. Але є люди, які, ну, дійсно були настільки цікавими, що ми продовжуємо з ними спілкування, ну, можливо, десь просто як в дружньому форматі, але хто його знає, можливо, щось зміниться, тому що дійсно є, є люди, які варті того, щоб їх, ну, не те, що чекати, але надіятися, що, можливо, зміниться ситуація на краще і нарешті можна буде вільно пересуватися і щось а, думати на цю тему. А, тому я б хотіла все-таки сказати, от основне, що я хотіла в цьому відео а, сказати, це те, що є чоловіки, які дійсно готові турбуватися, для яких це приємно, яким це самим подобається турбуватися про жінку, і вони кайфують від цього. Тобто вони не думають зразу про те, що вони за це отримують, і якось там Не знаю, <laughs> оце поняття тарілочниці, ну, слава Богу, мене взагалі оминули такі чоловіки, які мають якесь відношення до цього поняття, які ним користуються і які вважають жінок ось такими. У мене не було жодного побачення, де мені там би е, щось таке пред'явили за те, що там заплатили за мене у якомусь закладі. Тому, в принципі, слава Богу, я не можу нічого розказати на цю тему, тому що не було в мене ось саме такого досвіду, хоча я чула дуже багато про те, що ось зараз чоловіки так ставляться до жінок, за яких вони там платять у тих же якихось кафе чи ресторанах. У мене були дуже хороші побачення в тому плані, що вони були і цікаві, і змістовні, і були це як і прогулянки по парку, так само і їздили ми десь і в кафе, і ходили просто там десь в парк прогулятися. Тобто це загалом нормально, тобто для першої зустрічі. Я, до речі, ще би хотіла наголосити на тому, що не варто одразу, напевно, говорити чоловікові, хлопцеві про те, де ви живете, тому що, ну, в цілях безпеки і, в принципі, якби спочатку потрібно дізнатися, чи хочете ви продовжувати вже стосунки з цією людиною, і тоді вже надавати більше особистої інформації про себе, ніж одразу от говорити. Тому що я стикалася з таким моментом, коли мене хотіли там провести додому, а я, ну, якби ще була не готова розповісти, де саме я живу. Тому ось були такі е, трошки, е, ну, не те, що, можливо, образи <laughs> зі сторони хлопця, але десь нерозуміння, чому то я не хочу сказати, де саме я зараз живу. А, але потім, коли, наприклад, ти вже з людиною більше поспілкувався, коли ти вже розумієш, хто перед тобою, більше довіряєш, то, в принципі, це було нормально, коли там хлопець міг за мною заїхати, наприклад, і там на інше побачення забрати мене з-під дому, і ми там могли десь поїхати, просто там провести гарний час, наприклад, там, не знаю, в якусь... Було таке, що ми там їздили в якусь колибу, там, де були тваринки, звіринець такий невеличкий, і ми там дуже гарно провели час, погуляли, і потім так само мене відвезли додому, і, в принципі, це вже якби не є страшно, там, коли ти людину вже більше пізнав, зрозумів і якби розумієш, хто перед тобою. Але все-таки от на першій зустрічі я б не радила такого робити. А, так, що я ще хотіла сказати? Загалом, якби основний такий от висновок – це те, що не треба боятися ходити на побачення. Звісно, ніхто не гарантує вам, що ви там з першої зустрічі зустрінете свою долю. Ну, це дуже ну, такий маленький відсоток, відсоток, що дійсно це може статися от одразу. А, ну, в принципі, я й не дуже вірю там в любов з першого погляду, тому, напевно, для цього особисто мені потрібно набагато більше часу, щоб дійсно вже відчувати такі глибокі якісь почуття до людини, ну, там, крім симпатії. А, але все одно варто, варто давати шанс людям в тому плані, що навіть якщо, можливо, десь одразу вам ця людина не настільки сподобалось, тобто не було якоїсь такої нереальної іскри, це навіть, можливо, десь добре в тому плані, що а, ви можете тверезо дивитися на цю людину, не через рожеві окуляри, а дійсно бачити її такою, яка вона є, а не там щось собі придумувати про неї, фантазувати і так далі. А, тобто, ну, важливо, звичайно, щоб вона вам подобалась, так само і візуально, а, щоб вона для вас там, наприклад, приємно пахла так само, ну, для мене особисто це важливо. І тому це такі моменти, які треба враховувати, на які треба звертати увагу. Але е, якби не думати, що там одразу людина вам не підходить тільки через те, що вона, наприклад, якось там, не знаю, не так вдягнулася, як ви би хотіли, або щось там не так, якесь там слово не таке сказала, чи щось у такому плані. Або там, не знаю, десь запросила вас не в той заклад, який ви собі думали. Це все можна обговорити, прояснити і все. Тобто не варто одразу ставити хрест на людині через такі моменти. А інша справа, якщо там для вас, наприклад, важливо, щоб вона, не знаю, там, ну, не висловлювалась нецензурно, або, наприклад, щоб вона там не курила, або не вживала алкоголь. Тобто ці моменти для вас є важливими, а людина, якщо це робить, ну, вона теж не повинна і не зобов'язана переставати це робити через те, що ви цього не хочете. А, тому тут, можливо, у вас уже не співпадуть е, якби ваші погляди на життя, і тоді краще не продовжувати такі стосунки і не змушувати нікого до чогось. Тобто людина має сама е, захотіти, там, наприклад, е, залишити щось, або е, ви маєте захотіти прийняти цю людину з цим. А, тому от треба на це так само звертати увагу. Е, загалом я, напевно, дійсно була рада цьому досвіду, і я розумію, що хороші чоловіки, вони існують. Вони є, вони дуже так само переживають перед першою зустріччю, вони дійсно хочуть справити хороше враження. Для них це так само певний стрес, тобто це не те, що там дівчина, як ми кажуть, що там наряджаються, гарно вдягаються, все, приходять і справляють враження. Чоловіки так само намагаються справляти враження, для них це так само важливо сподобатись. І тому кожен з нас має гарно, ну, наскільки це можливо в даній якійсь там ситуації, в якій ви знаходитесь, ставитись одне до одного і проявляти в першу чергу повагу і розуміти, що якщо ви бачите, що щось не вдається, якщо дійсно якби розмова не йде, якщо це не ваша людина і ви це одразу вже відчуваєте, розумієте, тоді краще дійсно казати, що так воно і є, тобто казати правду, не тягнути кота за хвоста і не давати якби марних надій, просто для того, щоб походити там з кимось, наприклад, і провести час за його рахунок, наприклад. Ну, особисто я проти такого, тобто якщо ви бачите, що людина вам не підходить у подальшому на майбутнє, то немає сенсу давати їй оцих марних надій. Я більше от виходжу з такої позиції. Тому ділюсь якби своїми думками, своїми особисто поглядами на це, на світ побачень, так скажемо. І тому основне, що треба робити, це звертати увагу, чи людина щира, чи вона не е, якась така пасивно-агресивна, чи вона не старається маніпулювати, викликати якесь там почуття провини у вас за щось. А, ну, тобто вона повинна дійсно гарно до вас ставитись. Ви маєте відчувати спокій, безпеку, якесь розслаблення, комфорт поруч з нею, як і вона поруч з вами, звісно ж. А, тільки в цьому разі взагалі можна продовжувати будь-яке спілкування і якось а, розуміти, чи ви хочете взагалі якби продовжити це спілкування. Якщо ви відчуваєте в тілі а, якусь напругу, якщо вам взагалі некомфортно поруч з цією людиною, цілком нормально просто завершити побачення в цю ж хвилину, коли ви це відчули, і сказати там, я, в принципі, бачу, хто ти, що ти, мені якби некомфортно з тобою, я не хочу продовжити наше спілкування. Дякую за відведений час, який ми провели, все, до побачення. І ви встаєте і йдете. Це цілком нормально, це повага до себе, до свого часу, ну, в принципі, так само повага і до часу людини, яка може потратити цей час на когось іншого, на когось, хто захоче бути з нею. Тому ось такі моменти. Хороше ставлення від чоловіків – це цілком реально, тобто це нормально і це потрібно розуміти, що це не щось таке ефемерне, чого вже давно немає, чого не існує. І, в принципі, ну, треба от саме на це і звертати увагу. Це не значить, що у вас має бути якась нереально висока планка, але базовий мінімум і шикарний максимум, як то кажуть, кожного свій, але, в принципі, я думаю, що ви розумієте, що для вас є що, і загалом будете на це і орієнтуватися. Тож, до нових зустрічей, дякую за увагу!